Хелоу, мене звати Настя, і це новий влог. Трошки так <laughs> з великою перервою я випускаю влог, але все-таки вирішила повернутися на ютуб. Весь цей час я просто постила щось в інстаграмі, а зараз все-таки вирішила, що хочу спробувати зняти влог. Бо, чесно, я вже розівчилась це робити, але хочу повернути цю свою пристрасть. Тому да. Сьогодні в мене вихідний. О, включу світло, бо якось дуже погано мене видно. Сьогодні в мене вихідний, і я ходила в магазин просто, ну, typical мій вихідний. Чесно, так непривично знімати, і мені навіть не знаю, що говорити. Я навіть не знаю, що говорити, тому да, буду привчатись знову говорити на камеру, але нічого. Так от, сьогодні я буду просто знімати свій кінець вихідного, бо зараз вже вечір. Сьогодні в мене в планах зустрітися зі своєю подругою Марією. Ми маємо погуляти, тому я, може, буду щось знімати і, можливо, вийде цей влог. А можливо, ні, я не знаю, не сподіваюся, він вийде. Чесно, я навіть не пам'ятаю, про що останні мої влоги були і що вам відомо про моє життя, а що ні. Тому просто так коротко розкажу. Я зараз в Ірландії, працюю і, в принципі, живу. Живу і працюю. Це, на цьому все. Зараз дуже, насправді, складний період в плані того, що зараз Christmas time і дуже тяжко і дуже busy на роботі, тому да, тут люди реально на Christmas time просто сходять з розуму, ходять постійно по магазинах, скупляють все, що можна і не можна. Тому якось так. І да. Ще подивіться, які я сьогодні, коли я ходила в магазин, які я купила лілії. Я дуже чекаю, щоб вони розпустилися. Мені здається, вони будуть дуже гарні. Не знаю, мені просто попадались дуже часто в Тіктоці. Мені дуже часто в Тіктоці попадались лілії. Типу відео, як вони розпускаються, і просто відео різних лілій. І мені так сподобалось. І сьогодні я прийшла в Dunnes Store і побачила ці лілії і вирішила їх купити. Вони коштували 10 євро. В принципі, нормальна ціна за таку красу. Тому да. Дуже чекаю, щоб вони розкрилися вже. Ще з таких моїх покупочок за сьогодні, це я купила собі адвент-календар, того що завтра 1 грудня і це час для адвент-календарів. Я купила від Kinder, він коштував 7 євро 25 копійок, теж в Dunnes Store. І да, ось такий адвент-календар з шоколадом. О, завтра перший день буде відкриватись тут. До речі, мене бісить, що вони відкриваються не по порядку, а розкидані цифри. Це мене трошки нервує, але тим не менш я його купила.
Коротше, розказую про цю книжку. Сьогодні, не сьогодні, а вже давніше, я щось дуже надихнулася тим, що хоч захотіла знову почати читати, бо я не читала майже всю осінь. І вирішила щось почитати. Думала, може купити якусь книжку електронну українською читати. Але мені прям, я дуже люблю іменно фізичні книги, не знаю, дуже люблю іменно справжню книжку читати. Тому вирішила піти по charity шопах і знайшла там ось цю книжку. Вона коштувала мені 50 центів, це 20 гривень, напевно, 20 з чимось, не знаю точно. І, да, і вона мені просто сподобалась, тому що я люблю читати автобіографії, в принципі, і це автобіографія актора Меттью МакКонахена, я не знаю, як правильно вимовляється його фамілія, але вона дуже, це автобіографія, і вона дуже гарно оформлена. Типу, він тут всякі цитати, фотки прикріпляє. І вона дуже класно написана, насправді. Правда, вона англійською, і я насправді дещо можу не розуміти, але тим не менш якось саму суть вловлюю і розумію основне. Я прочитала вже 3 розділи, зараз на 4-му, і поки мені дуже подобається, тому можу сміло вже рекомендувати вам цю книжку, якщо ви любите автобіографії. Ну і вона більше взагалі просто така, типу, не то що мотивуюча, а не знаю, я просто люблю читати про життя інших людей, в плані їхнього, як вони до чогось досягнули, і просто якийсь їхній mindset. Тому да, мені подобається. До речі, подивіться, яка в мене закладка. Це лотерейний білетик. Правда, я нічого не виграла в цьому лотерейному білетику, але да, тим не менше. Я просто почала думати, що я хочу кожен місяць, не місяць, а кожен тиждень хоча б раз купляти собі лотерейні білетики. Вони тут недорогі, всього лише 1 євро, є за 2 євро, ну і типу є за різні ціни, але я купляю такі по євро, по 2, тут максимум можна виграти це 10 тисяч євро або 15 тисяч євро. І вирішила грати. Я вигравала навіть 4 євро, минулого року я виграла 12 євро. Дуже багато, звісно, але тим не менше. Можливо, одного дня таке виграю. Тому да, якось так.
Розказую про цю кружку. Це, коротше, тут пише Any Craic this Christmas. І Any Craic – це в Ірландії такий сленг. Це означає, типу, якісь веселощі, щось нового, що буде, типу, якісь плани на Різдво. Це перекладається, в принципі, можна перекласти як будуть якісь веселощі на Різдво. Ось, тому дуже класна кружка, вона мені дуже подобається, і вона дуже велика. Люблю з нею пити шоколадне молоко. Я вже зібралася і скоро виходжу гуляти з Марією. Ми маємо пройтись по магазинах, тому що падає дощ і, в принципі, вже темно, так що гуляти не дуже. Але ми походимо по магазинах, буду щось ще знімати і буду закінчувати цей влог. Чекаю на Марію.
Нет, просто, типа, мне хочется какого-то кринжа, знаешь, типа, мне хочется выглядать, как будто бы я из 90-х.
Короче, ми зайшли в ТК Макс, і Марія показує мені крінж <laughs> ці куртки, але зараз подивимося, чи вони крінж. Так, примірочка.
Как будто бы жена какого-то барыги.
<laughs> Натурі, лол. Чекай.
Але,
Ну, а вона тепла?
ну, така нормальна, типу.
Нормально.
Але, в чому? А ось ця прям тепла.
Це коричнева.
І вона, типу, прям.
О, це краще, мені здається.
Але теж, знаєш, така, типу, раритет такий, ну, не знаю.
Та. До речі, Марія покрасилась в блондинку. <laughs> Дуже красиво.
Це мій розмір вже, видиш?
Угу.
Типу, ну, мнение.
Та я ділюсь своєю думкою. Мені здається, що трошки виглядає як Федько Халамидник, хто знає цей твір з української літератури. <laughs> Ну просто вона так виглядає, знаєш, як колись дуже давно таке носила.
Ну, прям дуже давно, років 30 назад, я розумію це.
Та. А ну. Жінка мільйонера.
<laughs> Настя, на тебе и так много взглядов <laughs> прихожих.
А, да. Ну, бач, якби був трошки менший розмір на тобі, то би було б краще. Бо це трошки. Ну, це, типу, якраз на мене, мені здається. Хоча, може, і замаленько.
Але, ну, тебе я взагалі не уявляю в такому. Хоча, можливо, своїми, знаєш, якимось це.
Ну. Оця прям така солідна. Така шубенція.
Така прям пенсія. А, <laughs> я думаю, пенсія, думаю, дядька, блін.
Шубенція. Ні. Ні-ні.
Не, ну да, прям красиво.
Це таке, типа,
Але бачиш, теж не мій розмір.
Мадама.
Не мій розмір.
Ну да, завелика трошки, ну вона прям дуже гігантська. Але мені подобається. Ну, ця мені реально без гону, мені це подобається. Вона прям така, вона прям така Slavic, Slavic girl, знаєш?
Ну, мені теж, да. Навіть що вона, типу, велика потім. Slavic Girl?
Та.
О, тобі теж красиво. Тобто, напевно,
Ну, бо вона в загальному. Ого, реально дуже гарна.
прям дуже красиво.
Да.
Прям реально Slavic Girl.
Ну. Так. Не показувати. <laughs> Ну, вона реально, ця дійсно гарна. Бо ці це треш, якщо чесно. Оці чорні, що ми знімали. Оця дійсно гарна. В TK Maxx є дуже прикольна книжка, я її вже другий раз бачу.
Дуже прикольна книжка, дуже.
Це <laughs> дуже інтелектуально, дуже прикольно. A Swear a Day. A Daily Dose of Rude Words and Profanities. Коротше, це типу матюки англійські. Давайте щось почитаємо. Bombard. Bompot. Scottish for foolish or obnoxious. Боже, такі слова тяжкі, що я не розумію нічого. Chesticles.
Дивись.
The Coffee Book, це якраз для тебе.
І для світ, да.
Свєти. Марія все-таки купила в TK Maxx ту шубу. Чекай. Норм. І подивіться, який ливень просто лиє. Це треш. Да, видно. Це просто треш. Вот вам весь прикол Ірландії. Коротше, ми ще вирішили прийти в один заклад. І я замовила собі, типу, як оцей bubble tea, але я сказала, щоб мені дали без тих bubble, бо вони мені насправді не дуже подобаються, тому що, не знаю, вони якісь противні на смак. Тому да. І все. Ми вже погуляли, і я вже вертаюсь додому, тому це кінець влогу. Я сподіваюся, мене зараз чути, бо трошки вітер. Але да, все, bye. І дякую за перегляд, дякую моїм 130 13, здається, в мене підписники. Дякую, що не відписувалися за цей період. І всього найкращого. Bye!